сімдесятидев'ятирічна Анна Йосипівна забирає чотирьохрічну онуку з садочка. Мама маленької не може зробити це сама, бо далеко, за кордоном. Усі троє дітей Ганни Йосипівни на заробітках в різних країнах. Син у Чехії одружився і вже живе там. Другий син моряк і постійно в роз'їздах. Донька вже п'ять років на заробітках у Португалії. Ганна Йосипівна розповідає, дочка не цурається роботи, вчить діток, доглядає за старшими людьми. Усе, аби передати якусь копійчину рідним до Закарпаття.
Заробить щось. Най буде, що, що там три години, там дві, там теж так бігать. Ну і позаробить, бо якби вона ще нам не висилала, та тут й взагалі завал був. Платять, бо іншак не, не дадуть резиденцію, якщо не, не платять податки.
Про сплату податкових стягнень в Україні старенька й думати боїться, адже донька офіційно працює за кордоном. І таких родин лише в одному закарпатському Невицькому кілька десятків. Село хоч і біля Ужгорода, де знайти роботу в рази простіше, ніж у гірському населеному пункті, все одно не без трудових мігрантів. Сільський голова каже, криза останніх років змушує шукати роботу за кордоном усе більше односельчан.
Свої сім'ї поставити на ноги, щоб це зробити у нас не, не, не сталося, то вони поїхали за довгими коштами на заробітки, як вже відомо в Закарпатті, майже на всій Західній Україні. Це одна третина населення, це виходить по такій сумній статистиці, як правило. Це вже стало як правило.
Штукатури, муляри, няні – чи не найпопулярніші заробітчанські професії. Їх пропонують і у нас, на Закарпатті. От тільки зарплата не більше чотирьох тисяч, нині це менше двохсот доларів. Тоді як в сусідній Чехії за аналогічну роботу із офіційним працевлаштуванням обіцяють у шість разів більший заробіток – від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень. Закарпатська служба зайнятості не займається відправленням робочої сили за кордон.
Але ж ведемо тісну співпрацю із тими організаціями і підприємцями, які мають ліцензії на підготовку робочої сили за кордон. Що офіційно до ста чоловік працевлаштовано наших краян за ці місяці за кордоном, то я думаю, що цю цифру спокійно можна помножити не на десять, а більше як на сто.
Тиждень тому український парламент проголосував у першому читанні закон про зовнішню трудову міграцію, ініційований урядом. Із заробітчан збиратимуть податки. Натомість після повернення на батьківщину гастарбайтерів обіцяють забезпечити пенсіями. Юристи кажуть, чітких положень для новацій нема. Наповнення закону може видозмінитися у другому читанні. Це обов'язково треба простежувати.
Що стосується оподаткування, він містить таку загальну норму, яка говорить, що трудові мігранти оподатковуються відповідно до податкового законодавства України. Тобто нічого нового цей закон не вводить. І давним-давно вже і податковим законодавством, зокрема податковим кодексом, передбачено оподаткування доходів фізичних осіб, в тому числі отриманих за кордоном.
Відповідно, людина, яка офіційно працює, звичайно ж, має платити податки.
Фактично, конкретна сума збору, яка ляже на плечі трудових мігрантів у законопроекті, поки не зазначена. Її, можливо, будуть визначати урядовці вже після остаточного ухвалення закону. Міністр соцполітики припустив, заробітчани будуть платити такий же єдиний соціальний внесок, як і фізичні особи-підприємці. А це чотириста двадцять дві гривні на місяць. Водночас чіткого обґрунтування нема. Жодні суми у законопроекті не прописані. Є лише коротка згадка у двадцятій статті.
Відсилає нас щодо оподаткування всіх доходів, отриманих за кордоном, або ж до законодавства країни, в якій працює такий трудовий мігрант, і також до Податкового кодексу України.
Закарпатців новина про можливі додаткові збори навіть із закордонних прибутків, м'яко кажучи, насторожила. Інформації про закон мало, домислів багато.
Кто ведет счет этим людям? Или только тогда надо считать, когда надо с них деньги собирать?
Нехай те- тим молодим людям дають тут роботу, вони тоді не поїдуть за границю.
Люди там ходять і так важко працюють, ухажують за стариками. Не, не від того, що вони хочуть заробити.
Політики припускають, якщо введуть додаткові збори, заробітчани ще більше підуть у тінь, адже всі, хто працює офіційно у Європі, платять податки там.
Наживатися або ставити умови наших заробітчан, знімати з них податки, які сьогодні працюють на Україну, працюючи за кордон, тому що кошти вони відправляють своїм дітям, батькам для того, щоб могли прожити в державі України. Я вважаю, що це непорядочно, як мінімум, із сьогоднішньої влади, і тут цей закон треба буде переглядати.
За різними оцінками, за кордоном працює близько трьох мільйонів українців. Більшість – мешканці західних областей, і Закарпаття зокрема. Неважко підрахувати, якщо кожен заробітчанин щомісяця сплачуватиме хоча б чотириста двадцять гривень, то за рахунок трудових мігрантів бюджет поповнюватиметься на дванадцять мільярдів гривень.